Кебабчик в Сокільниках. Ходімо на огляд. Тут великий вибір напоїв. Я візьму собі айран. Тепер оглядаємо меню. Кебабчик. Розмір M, L, X L та навіть мега. Є також бокси, комбо-меню та булочці. Додатково ви можете додати сулугуні, чеддер, ананас та багато інших додатків на ваш смак. Також фрі меню, починаючи від класичної картоплі фрі, з солодким бататом, цибулевими кільцями та багато чого іншого. Тепер куштуємо кебабчик із фірмовим соусом. М. Ніжне м'ясо, воно соковите, лаваш за рахунок грилю хрусткий, дуже багато соусу, начинки, яка ідеально поєднується між собою. І цей весь мікс продуктів утворює просто ідеальний смак. Якщо хочеш і собі такий смачний кебабчик, чекаємо тебе за адресою Шептицького один А у Сокільниках біля Сільвер Парку.